Участь у першому відбірковому етапі чемпіонату України з бойового самбо взяли 50 борців-юніорів з Миколаєва, Одеси, Первомайська та Херсону. Кращі у кожній з вагових категорій від 57 до 82 кг улітку поїдуть на Кіпр на двотижневі тренувальні збори та матимуть 30% знижку на вступ до тамтешнього університету НікосІя, котрий і виступає спонсором цих змагань. Цікавість кіпрського вишу до популярного в Україні виду боротьби не випадкова. Одним з його студентів є чемпіон України з бойового самбо.
У нас в нашем университете обучается чемпион Украины по фрифайт, по боям без правил. И вот мы решили поддержать и его, и все виды спорта, которые связаны с этим.
Організатори змагань Миколаївська федерація бойового самбо та Рада національних товариств наголошують, у такий спосіб вони намагаються заохотити молодь до занять спортом.
У нас очень много молодежи среди представителей национальных обществ, и мы все хотим, чтобы они были бы здоровы. Поэтому, я думаю, это основная наша задача.
Очень много молодежи спорту мало уделяет времени. Сейчас больше молодежь сидит в компьютерах, в соцсетях. Мы пытаемся хоть какой-то процент молодежи тянуть на развитие себя, своей личности и развитие физически и умственно.
Двобої, як і належить у бойовому самбо, проходили надзвичайно жорстко, а в підсумку з шести вагових категорій у трьох найважчих перемогли представники миколаївських клубів. Решту квитків на сонячний острів вибороли херсонці. Олексій Гаркуша та Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».